Вітаю на каналі Domtexnik. Це відео про двері від торгової марки «Новий стиль», а точніше про відсутність даних дверей на ринку України. Дуже багато дзвінків, питань, де знайти двері «Новий стиль», чи є вони в наявності. Немає зараз дверей «Новий стиль» в наявності, адже фабрика знаходилась в Херсоні і, на жаль, її знищили рашисти. Тому зараз виробництво дверей «Новий стиль» призупинено. Але є хороша альтернатива. Корюківська фабрика дверей е, зробила нову марку ка еф де. Це е, двері дуже схожі на двері «Новий стиль». Це ідентичні моделі, е, покриття, якість, конструкція. Тому, якщо ви бажаєте придбати двері «Новий стиль», обирайте ка еф де. Єдина відмінність поки що модельний ряд ка еф де вужчий, ніж у дверей «Новий стиль». Тому чекаємо на вас в магазині «Domtexnik», адже двері ка еф де є у нас в наявності. І підписуйтесь на наш YouTube канал, аби краще знати, що обирати. Domtexnik з комфортом проходити крізь стіни.